Так, дивіться, я озвучую, що в
На 18?
Ні, погоджувальна
нас
А,
рада.
надійшли кошти від пайової участі. Це 3 мільйони 512, там 14 гривень. Це ресурс, який ми можемо розподілити. Листи надійшло на значно більшу суму, тому ми, тільки враховуючи ці надходження, і далі йдемо перерозподіл. 10 мільйонів 67 тисяч 300 нам дається з державного бюджету субвенція на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Це перші, четверті класи. Ці видатки ми ставимо на управління освіти і науки. По розділу «Допомога Збройним силам України», так ми називаємо. Значить, у нас звернулася Національна поліція стосовно придбання двох одиниць автомобілів для офіцерів громади. Значить, 2 мільйона 500 і 200 тисяч там по загальному фонду, це брендування там автомобіля, все. І 467 тисяч 848 вони нам залишок з попередніх субвенцій повернули, і цей же залишок просять направити на придбання цих двох автомобілів.
Ух ты.
Тобто перекидка йде коштів. В загальній сумі ми додатково даємо 2 мільйона 700.
Угу.
Ну, поліцію треба підтримати.
Тепер, розглянувши всі подання шляхом...
То це ж ми на район даємо їм кошти, правильно?
Ні, це наше.
Ні, офіцер громади це безпосередньо в нас
Їхнє.
Ну це наші кошти.
вони будуть. Ні, ми їм даємо на головне управління, обласне.
Ну ми ж на головне даємо, а це вони вже будуть куди закріпляти де автомобілі в будь-якому випадку.
Да, вони закуповують і...
Ну, поліцію треба підтримати. Громадський порядок.
Так, і, значить, наразі пропонується 5 мільйонів 13 тисяч 184.
Они без тебя деньги делят уже. Уже нет. Угу.
Це на обладнання для Збройних сил України, яке буде передано. Це на 17 тисяч 679 гривень придбання старлінків стандарта. Далі 98 тисяч це придбання акумуляторів.
Где тут этот миллион резерв? Где тут этот миллион резерв?
Так, 377 тисяч 505 придбання старлінків другої модифікації.
Сейчас озвучат, ты ж сначала. Тут нету, потому что мы только что решили.
1 300 000 це придбання квадрокоптерів.
Потому что не напечатано было.
2 мільйони це придбання індивідуального обмундирування, це плитоноски, ну, їх там з багатьох частинок, вони складають 40 комплектів плитоноски на 2 мільйони.
Чекайте, 40 комплектів плитоносок на 2 мільйони?
220 тисяч це придбання інверторних генераторів.
Сейчас, секундочку. Євгенія Васильівна, скільки там, це хто придбає? Це ми придбаємо?
Це чиє подання? Оце
Плитонос.
Це
на плитоноски.
Порядок приведе.
плитоноски, це у нас...
Ну це Багінський, напевно.
Плитоноски з пластинами чи ні?
Ну, написано, так.
Це було подання Багінського, але
Да.
Ну, якщо з пластинами, може дешевше.
так, забула, як же ж його прізвище, хто ініціював.
Так, десь в мене було воно попередньо написано.
Добрий день, перепрошую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Боже,
Так, де це в нас цей лист?
Я там
алло.
На той мільйон лист.
А якісь плитоноски комплектації? А, це Зубач, Леонід Зубач.
Зубач, так, Зубач, точно.
Угу. А що вони, а яка вартість їх там взагалі? Чи бо сума така немаленька?
Так, 2 мільйони ділю на 40, здається, комплектів.
40 штук по 50 тисяч, так? Угу. А що там?
Це 50 тисяч. Воно набирається, дивіться, я тобі зараз перекину.
Ага, то есть це ми закриваємо навіть те, що вже я понял. Хорошо, добре. Да. Це все є. Да.
Так, і в нас 2 мільйона військова частина 2896, вони сьогодні повернули нам 2 мільйона.
Да, це там 40, 40.
Ми їм давали як капітальні видатки, вони просять їм дати як поточні видатки. Ось звернення. Ми просто зробимо це перерозподіл і внесемо зміни до нашого договору. Підтримується?
Так.
Так, і оцей мільйон, що ми сьогодні знайшли, там познімали із коштів з будинку, які не використовуються.
Ось це вже.
Придбання оцього багнета. Там не цей лист.
Це не це питання?
Це вже дивилися.
Це вже дивилися.
Там багнет. Та ті сьогодні я тільки що скидувала.
Так, а можна нам теж, будь ласка?
Да, це дрони, які оці мають збивати,
Що?
Це наземна
да?
Можна нам оцей край?
станція, це наземна станція керування разом із
Да.
Так, зараз роздрукують вам.
всіма безпілотниками,
Так, зараз.
які працюють ракети.
Алло. Що?
Дві чи одну достатньо буде?
Бюджетна комісія.
Одну достатньо.
Добре.
Ну, давай пізніше. Що?
Ви вже банан їдіть.
Мандаринку хочу.
Ну.
Ще трохи до мандаринок.
А.
Вже є.
Вже є? Ну, то вони ще не смачні.
А где?
Ну, та, що ми тоді ставили на паркування, якщо надо, то
Давайте проголосуємо, пойдемо і голосуємо.
Сейчас пойдем.
нема тут. Ну, та, що є.
Сейчас конкретно голосуем и сразу идем.
Да.
Дивись, ну, поговоримо, якщо що, я свою на подстраховку буду тримати.
Вже не сидить. Зараз.
Перша по
Да, да?
Я йду. Да.
Добре, без вас не тут.
Так, це оцей комплекс безпілотний авіаційний багнет АА в кількості 1 мільйон.
Да, перша по Да. Так.
Ти подивився?
Угу.
Так, по Збройним силам України якісь будуть зауваження чи немає? Всі
Знаю,
Ніяких.
розібралися.
Хотілося б більше допомогти, просто
да. Ну ми
Ну, наразі немає у нас
коштів не так багато.
просто на самому початку дуже допомогли, тому і зараз вже на
фінансового ресурсу.
Да.
кінець року трошки.
Це у нас вже більше 100 чимось 5 мільйонів десь.
Так, у нас було по військовій частині плюс поліція на останню сесію 115,7 мільйона.
Ну. І плюс іще тут десь біля 5 буде, да?
Ні, тут буде у нас, так, зараз у нас поліцію 115, 7 <clears throat> мільйонів 713, 184.
Вже рахуйте більше 120 мільйонів, да?
Угу.
Це разом з машинами я тут?
Це з машинами для поліцейських.
Ну, давайте далі.
Вагома допомога. Так.
І так, і все, що виділяємо? ЗСУ, поліція, вторинка 2 мільйони.
Значить, рідне село. У нас іде перерозподіл, так?
Нічого не виділяємо, да, там вони всередині.
Да. Управління освіти. У нас виділяється 490 тисяч 900. Це капітальний ремонт підвальних приміщень для облаштування укриття ліцей номер 3. У нас НВО буде реконструкція, це біля привокзальної площі.
Управління освіти читайте. Ось тут десь знаходьте управління освіти.
Угу.
Це сторінка номер 3 управління освіти. Щоб там зробити, щоб діти мали прихисток.
Грошей нема, у нас же мінімальні перерозподіли, тому.
Да, і 99 900 тисяч це були заходи до Дня вчителя. Вчителів треба підтримувати, тому що в них і зарплата невелика, то хоч морально підтримувати.
Добре.
Управління житлово-комунального господарства Ірпінь. Їхній чітко перерозподіл. У них 4,2 мільйони залишилося після тендерів. Тобто ці кошти знімаються, вони там два моноблоки собі купляють, і тут ще ми не рознесли на 15 тисяч дитячий спортивний майданчик маленький буде в ліцеї «Еліт». <clears throat> А то все ми знімаємо.
Це ми виділяли минулий раз, нам просто по кошторису 15 тисяч не вистачає внутрішнім розподілом.
Да. Не хватає. Да. Тут вони не внесені, але в ході вже
Да.
Цих перерозподіл знайшли ці гроші. Так, Ірпінська центральна міська лікарня. Також вони звернулися, ми виділяли їм кошти по капітальне вкладення на технічне забезпечення, це медичне обладнання. В зв'язку з тим, що вони передивились специфікації, їм ці кошти треба по загальному фонду.
Угу.
Тому ми робимо ці, як бачите, мінуси із ось спецфонда на загальний фонд. І додатково їм виділяється 2 мільйони на виплату заробітної плати лікарям, так як їхній пакет медичний в повному обсязі не покриває зарплату, яка повинна бути згідно чинного законодавства. Це не менше 13 тисяч медсестра повинна отримувати і 20 тисяч сам лікар повинен мати.
Так. Лікар.
Тому ми дотягуємо до цього рівня. Підтримується?
Так, дякую, дякую.
Чи може скажете щось?
Ні, ні, ні. Я дуже вдячний, тому що медицина критична інфраструктура працює.
Всім аскорбін через на сесії всім
Так.
Ну, всі будуть жити довго і щасливо.
аскорбінову кислоту.
Управління з питань ветеранської політики звернулися стосовно забезпечення їхньої програми.
Вакцинація це БМСД. Це не ми.
Це програма підтримки наших військовослужбовців, захисників та захисниць. Додатково повністю те, що їхнє звернення 4 мільйони 10, ми оці всі перерозподіли далі будете бачити мінуси, повністю ми забезпечили ваше управління.
Дякую.
Да, щоб до кінця року ви були забезпечені, там трошки ви внесете зміни до своєї програми. Зараз вона йде на сесію.
Розберетесь там у всьому.
Це, да, звісно, вчора був якраз у військкоматі. Питання в тому, що ми мобілізуємо людей з нашої громади, і додаткова мотивація для них – це 20 тисяч гривень кожному мобілізованому, щоб він підписував контракт.
Ну ми ж приймали це. Ми ж приймали кошти.
Так, це прийняли.
Просто скільки там по цим коштам використали ми чи не використали.
Ні, не використали ще всі.
Да.
Ні, у нас є аналіз, ми проводили, все пороздруковували.
Ще невеличкий тут нюанс, це тільки в тому, що якщо людина проживає по факту і мобілізована з нашої громади, а прописана десь в іншому місці, то треба з цим положенням щось подумати вже на наступну сесію.
Ну, треба упорядкувати.
Так що, да, не буду затримувати.
Угу.
Дякую.
Так, і щоб не було у нас запитань, 869 тисяч 459 гривень знімається, це заробітна плата з нарахуваннями з комунальної установи «Ветеранський простір». При бюджеті, коли ми планували на початку року, ми їх забезпечили повністю всіх штатних одиниць. Виникла економія у зв'язку з тим, що в них були вакансії. Тому запропоновано, прораховано, так як вони отримують зарплату щомісячно, прорахували, щоб Включно грудень був забезпечений, а решту економії перекидуємо на цю програму, ці, що я назвала 4 мільйона 10. І далі управління праці та соціального захисту населення у зв'язку з ліквідацією теж ми передивлялися всі їхні видатки. 3 мільйона 140 541 ми знімаємо лишки по функціях. Там теплопостачання, модульне містечко, оплата водопостачання, оплата електроенергії, інших енергоносіїв. І там у них ще 67 тисяч залишки надання матеріальної допомоги. Наразі цю матеріальну допомогу по програмі «Турбота» надає Центр надання соціальних послуг. Так, тут зрозуміло.
Там нулі і мінуса, бачимо. Поїхали.
Так, Ірпінь Житлобудінвест подавав питання в зв'язку з тим, що немає в нас наразі ресурсу, тому не забезпечували ці їхні видатки по місту.
Ірпінь, водоканал, перерозподіл.
Ірпінь-водоканал, значить, вони в минулу сесію попросили у нас як внесок в статутний капітал. І зараз вони по деяких рядках здійснюють коригування.
Да, перерозподіл. Тут яка інші цифри?
Тому це перерозподіл. Мінус 6 440 і 6 мільйонів назад вертаємо.
Мінус солідарно.
6 мільйонів 80, але внесок в статутний капітал вони просять шляхом перерахування їм на їхні господарські рахунки.
Да, це тут нічого.
Тому це просто зроблений перерозподіл. Підтримується Ірпінь-водоканал.
Алло, да.
Так.
Хотів сказати, що якщо що, можна зробити, просто поговорити на комісії В суботу поїхати провести або можна обмотати шлагбаум та відновити голові відрядження на наступному тижні.
Так, 159 тисяч 333 направляються кошти, і це програма мобілізації, перевезення мобілізаційного ресурсу в місця передачі військових формування. Всі знають, що це ретельна робота.
Ну, це як варіант, да, як варіант.
Підтримується?
Можливо, і
Да,
Так,
тобто в будь-якому випадку
підтримую.
тепер управління наше житлово-комунального господарства, це Канюра Сергій Олександрович, подав на виконання програми, вже проведені конкурси стосовно співфінансування заходів з ремонту прибудинкових територій та інших об'єктів житлових будинків, як ми кажемо, ОСББ.
допомога є, ми планувалися, просто, ну, гроші то. Да. А це так як варіант. Все, дякую. Дякую.
Значить, вони подали на 10 мільйонів. Наразі ми по загальному, там поточні ремонти йдуть по загальному фонду, ми 100% забезпечуємо 2 мільйона 287 192 24 копійки.
Вже всі.
А де по спеціальному фонду, де капітальні видатки, із 7 мільйонів 700 ми забезпечуємо наразі, це нашукали перерозподіли, на 2 мільйона 436 880. Буде і надалі проводитися робота по бюджету там, де по головних розпорядниках будуть невикористані кошти після завершення робіт, після проведення тендерних закупівель, ми дофінансуємо ці ОСББ. Але це дуже ретельна робота стосовно знайти, як говориться, залишки бюджетного ресурсу.
А яка там сума, скільки не вистачає?
Ми 10 там, по-моєму, покладали.
Так, 7,7 мільйона, так я от коротко буду казати. Мінус забезпечили по спеціальному фонду 2,4. Так. Ще нам треба знайти 5 мільйонів 300.
Угу. Пішли шукати.
Так, 270 тисяч. Ви знаєте, що у нас на цей рік стоїть державна субвенція. Це реконструкція Ірпінської гімназії освіта. Це привокзальна площа, будинок 5. У нас йде співфінансування 14 мільйонів, але вимоги стосовно, що цей об'єкт повинен вести, консультувати інженер-будівельник. Вимоги такі. Тому на оці його проведені роботи до кінця року пропонується 270 тисяч. Це просто у нас вимагається акти виконаних робіт, там повинен бути печатка технагляду і підпис оцього консультанта.
Мгм.
Ми без цього ж не будемо тормозити процес.
Да.
Зрозуміло, що такі речі потрібні.
По цільовому фонду у нас рідне село, там, бачите, мінус 34 мільйона тисяч 346, мінус 34 346, мінус 68 893.
Мгм.
Це встановлення пам'ятників на могилах загиблих воїнів, залишилися рештки бюджетних призначень, тому ми перекидуємо 96 тисяч 719 39, це на будівництво тротуара від кладовища номер 1 до перехрестя по вулиці Садова, Михайлівка, Рубежівка.
Перерахунок.
І 40 тисяч 667 пропонується на
На тротуар, да?
будівництво, так, стоп, на перевезення мобілізаційного ресурсу з місця передачі військовим. Там він писав 200 тисяч, оце ми решту коштів знайшли по рідному селу, залишки перекинули.
Угу. Хорошо.
Так, тут у нас, бачите, 2 мільйона це з технологічної знімаємо, щоб по ті попередні, що я сказала, забезпечити видатки.
700 тисяч знімається із стадіону «Чемпіон», там кошти висіли, розробка проєктно-кошторисної документації.
Последний.
999 тисяч <clears throat> вхідна група з кладовища знімається, поки там ще роботи не виконуються.
Вот минусуем, минусуем, минусуем. То, сейчас рассказываю. Тоже
І 2 мільйона знімається це на науково-державний, те, що в минулому році, <laughs> ой, минулу сесію, пам'ятаєте?
Да, то що?
Вони прорахували, що вони до кінця року не встигнуть використати ці 2 мільйона, і вони попросили, щоб їм, коли будемо приймати бюджет і вносити зміни до програм, внести ці 2 мільйона на 26 рік.
І 2 мільйони вертаються?
Коли будуть у нас...
Тобто ми їх можемо потратити в 25-му не на них, да?
Да, тому ми їх забрали звідси і
Це не дали, що...
Це ж типова історія з
віддали.
На
держорганами.
На
вторинку, все, лікуй.
Да.
вторинку вони віддали.
<laughs> На вторинку.
Ну, я вам кажу, що вони просять.
Сказали, що не ідентифікувати тіла загиблих, тих, то що це, дайте на медицину, хай краще лікують їх.
Вторинка.
Да. Понятійно.
Ну, вони все-таки просять, щоб ми, коли будемо програми приймати на 26 рік, щоб ми внесли зміни в їхню програму, виправили 25 рік на 26.
Це он до Пащинського.
Бо вони просто, да, 2 мільйона вони не встигають використати в кінці року.
Ну, давайте, у них подання, якщо буде на бюджет, тоді буде. З ума сойти. Тут не вистачає, вони не хочуть
Так,
Ну,
використати.
ми...
Так, значить, дивіться, ці видатки.
їм треба ж закупівлю зробити.
Ось тут ми ще трошки внесемо зміни. Ми там з будинків по Багірова знімаємо, щоб збалансувати бюджет.
А можна я по будинках по Багірова уточню? У нас програма йде на 23-25
Да, будь ласка.
Алло.
роки зараз. Ми вносили зміни до цієї програми, чи вона залишається
Скажи мені, по Зарічному
Значить, ми будемо вносити,
23-24?
там по
тому що вони стоять в нас в плані пріоритетних публічних інвестицій, вже бюджет розвитку буде по-іншому формуватися.
Ну, у нас там 38 розібраних, 40, типу 38 капітальних, 42 з нуля, так? Такі цифри, чи вже не такі?
Да, там 42 будинки.
Є
42 відбудова з нуля.
Ми в цьому році дали з нашого місцевого 60 мільйонів, з обласного бюджету у нас
Фактично дали.
Леніна Володимира
20 мільйонів, і решта, якщо в цьому році, ну, моделюємо ситуацію, що будуть гроші використані, нам треба ще туди десь 74 мільйони докинути.
Так, перший Приватбанк. Ну,
Нам. Чи бюджет обласний нам теж щось дасть?
спитаєш у неї,
Вони ж нам обіцяли 40
Я
можливо, просто
мільйонів.
думаю, да, ми ж будемо там і там просити грошей.
закінчити питання, можна через завтра 5 хвилин.
Зрозуміло. Тобто у нас зараз все, що ми збудували в цьому році, переважно за кошти міського бюджету.
Закінчиться питання до... Підійти
Бо 60 на 20, так?
30 хвилин до балон і набереш номер.
Так.
А ми з цих 42 будинків хтось в курсі, скільки здаємо завтра?
Да.
Скільки з 42 будуть готові завтра?
Що?
Ні, я вчора там була, там вже нормально.
9, здається.
9?
Ні.
Та там нормально, там хлопці сказали, нічого не фоткайте, ми до післязавтра все зробимо і здамо.
Гроші на все це є забезпечено.
Да, я знаю, там робітників не було.
Да.
Вчора вони там були.
Угу.
Це я просто кому цікаво.
Так, ще будуть якісь запитання?
Ні, давайте далі. Давайте
Давайте.
Так, дивіться,
проголосуємо це питання.
Друзі, да.
Да.
ми розглянули пропозиції, голосуємо за пропозиції з внесеними змінами, з доопрацюванням, які ми зараз допишемо.
PlayStation?
І, значить, у нас скільки? Так.
Що ви
Давайте, 8 людей.
Завтра ставку, да?
барабани є?
Давайте я.
8.
Хто за?
За 8. Так.
Проти, утримались. Рішення прийнято.
Да. І друге питання це всі видатки, але ми голосуємо в цілому
Може, нічого не встає?
По змінам.
в рішення про внесення змін
Це всі запити? Це всі військові запити, а дайте мені листочок.
Да.
в рішення про бюджет Ірпінської територіальної громади на 25 рік.
Да.
Це всі буде саме рішення з усіма додатками. В цілому.
Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Юлія Васильівна.
Так, програма профілактики.
Ви знаєте з вами як добре, що ви все самі зробите.
Добре.
Да.
Про внесення змін до програми профілактики злочинності, зміцнення законності та правопорядку на території Ірпінської міської територіальної громади. Це 2 мільйони 700 на придбання автомобіля офіцер громади. Програмно-цільовий метод, зеркально програма.
Всі за. Всі за, поїхали далі. Я ж казав, давайте швидше, а не довше.
Так, програма Шатилін. Програма соціальної підтримки ветеранів війни та членів.
Хто за?
Це 4 мільйона 10, які ми надаємо,
Проти, утримались.
Да.
повністю забезпечуємо.
Та ми пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Так.
Антона Михайловича по-любому надо, да?
Да.
Там ще є три технічні правки, якщо кому цікаво.
Зарплата на Довгопола. Хто за?
Так, програма здоров'я.
Я утримаюсь.
Те саме.
Хорошо.
Він багато взяв.
Точно?
Да.
Ні, точно.
Він же потім, я може, якщо зараз не скажеш, то він на сесії то ветеранську програму не проголосує, то пульт у нього не буде працювати.
Давай. Наговіцина Наталія, це начальник відділу земельних відносин. Новий начальник у нас, до речі.
Да.
Там внесення змін до додатку.
Тут у нас це викуп для суспільних потреб, це платник, да, автодор платник.
Це програма.
Це ті земельні ділянки, де дорога за мостом там.
Угу. Ну все, це порядок викупу
Да.
Да, просто що рішення виносить наша рада стосовно цього викупу, а гроші це не наші гроші.
встановлюється. Хто за? Добре.
Так, по 8.
Про затвердження розміру викупного об'єкту. Хто за? Поїхали далі.
Так, восьме питання. Програма соціально-економічного розвитку. Те
А я
Канюра.
саме, оце, що ми де будівництво, капітальні видатки, ми
написав, напиши ваш мені скажу. А, дякую тобі дуже, дякую, дякую.
Все понятно.
в цій програмі йдуть додатками всі програми соціально-економічного розвитку.
Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Так, Канюра, програма щодо заходів щодо шефської допомоги силам
Шефської допомоги.
Ну, це те, що
Збройної сили.
безпеки і оборони України.
Хто за?
Це ті гроші, що ми сьогодні зараз виділяємо, вони будуть зеркально в цій програмі.
Про внесення змін до структури граничної чисельності працівників комунального некомерційного підприємства.
Там у неї в загальній чисельності вона трошки коригує в зв'язку з передачею модульних містечків. Там в управлінні соцзахисту зараз іде ліквідація, і оці соціальні працівники, коменданти модульних містечків переходять у штатний розпис центра надання соціальних послуг.
Хто за?
Бондар Діани.
Проти, Дякую.
І те саме вона вносить зміни в статут.
Хто за? Проти, утримався. Дякую.
Все, всім дякую.
Щиро дякуємо вам.
Порядок денний вичерпано.
Да.
Дякую всім.
Дивіться, ми зараз опрацюємо і скинемо вам в групу рішення, яке завтра йде на сесію і на виконком.
Щиро дякуємо.
Дякуємо, Лілія Васильівна.
Дякую.